Питання з охорони праці були і залишаються актуальними, адже щороку на виробництві травмується чимало працівників. Деякі отримують травми, несумісні з життям. У 2010 році в області було 6 таких випадків, загинуло 9 людей. Серед травм виробничого характеру зареєстрований в минулому році і електротравматизм.
На жаль, якщо ми 2 роки назад не мали смертельного електротравматизму, то в минулому році в області стався один випадок смертельного електротравматизму, коли людина була смертельно травмована, і один випадок тяжкого електротравматизму. Тому це питання надзвичайно важливе.
В нашому районі останній випадок, пов'язаний з травматизмом, коли людина загинула від удару електрострумом, був у 2003 році в Печенюгах. Що ж до інших виробничих травмувань, то їх реєструють щороку. З метою запобігання ризику виникнення нещасних випадків або аварій на виробництві проходять відповідні заходи.
Кожного року буваємо в усіх районах, в тому числі і Новгород-Сіверський район. І ця робота, вона вже набрала такого системного характеру. Ми кожного року, і люди вже розуміють, що ці питання, їх треба піднімати, їх треба вирішувати, тому що за вирішенням цих питань стоїть питання життя та здоров'я людей. І їх скидати, закриватись виробничою необхідністю, як це інколи часто буває, що сьогодні потрібно зробити виробництво будь-якою ціною. Але ж треба думати про те, що життя та здоров'я людини – це, мабуть, головне, чим повинні займатися сьогодні і керівники, і головні спеціалісти.
В цьому році навчання з охорони праці і електробезпеки тривали 2 дні. Близько 7 десятків керівників, посадових осіб з електротехнічного персоналу з Новгород-Сіверського району отримали корисну інформацію про те, як на кожному робочому місці створити безпечні умови праці.